Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо, що таке оператор CASE в мові S Q L, як він працює. Давайте це розберемо ось на такій табличці. Бачимо, я заселектив табличку Employees, десять рядків, чотири стовпчика, і я роблю ще один додатковий розрахунковий стовпчик за рахунок кейсу. Ось тут його прописую. Зараз просто побачимо результат, а далі вже розберемо, чому воно так відпрацювало. Запускаю. Бачимо, у нас з'явився п'ятий розрахунковий стовпчик, і ми бачимо, е, у нас напротив Ніни bad name, ось у нас bad name, і ось тут у нас bad name. Чому? Тому що у нас працювала умова, якщо first name дорівнює last name, це bad name, а else це ok. Ну, тобто Steven не дорівнює King, це нормально, що у нас прізвище і ім'я, воно різні. Чому не спрацювала оцей bad record і чому не спрацював оцей bad last name? Давайте розбиратися. Дивіться, оператор CASE дозволяє виконувати різні дії на основі заданих умов. Наприклад, створити додатковий стовпчик. Ось ми його створили. Умова прописується в операторі when. Ось оператор when, ось умова. А далі, якщо умова виконується, тоді відпрацьовує блок then. Ось відпрацював блок then, і він відпрацював для стовпчика, який ми назвали checkRecord. Якщо жодна з умов не співпала, тоді відпрацьовує блок else. Ось у нас блок else відпрацював, і я туди прописав ok, тому що first name не дорівнює last name, в даному от випадку, наприклад, це ok, Lex не дорівнює Dihan, це ok і так далі. При цьому блок else не обов'язковий. І якщо його просто не прописати в умові case, тоді ми побачимо null значення. Тобто, якщо я зараз отут else приберу, це не обов'язково, не обов'язковий оператор в кейсі. Обов'язковий case, when, then і end. Else не обов'язковий. Ось я його прибрав. І що ми побачимо? Ми побачимо, що у нас відпрацювала оця умова, bad name ми побачили, де у нас bad name, а там, де у нас умова не спрацювала, ми бачимо null. Ну, в даному випадку це некрасиво. Давайте повернемо else. Розуміємо, що else не обов'язковий, але рекомендую його використовувати, туди прописати явно щось те, що ми хочемо, щоб там ми null просто не побачили. І тепер дивіться. Треба зауважити, що оператор when, він працює по принципу пріоритету. Тобто, якщо перший when спрацював, тоді інший подібний when проігнорується просто. І це у нас якраз чітко видно. Тобто, як тільки спрацювала умова first name дорівнює last name, оператор case записав стовпчик checkRecord значення bad name, і оці ось дві умови, вони просто взаємовиключені, вони зайві. Ну, це просто лишній код, який тут не потрібний. Якщо нам потрібно, щоб було bad records, нам потрібно просто поміняти місцями ось так. Або, в принципі, взагалі б залишити тільки один. Отак, якщо я. Тобто ми місцями поміняли, поміняли пріоритет. І тепер у нас спрацьовує bad records умова. А взагалі це в ідеалі потрібно прописати просто ось так, наприклад. Що якщо дорівнює first name, last name, це bad record, а else ok. І оце вже у нас нормальний кейс. Ну, от так от ми з вами, друзі, розібрали, що таке кейс. Користуйтеся, це дуже крутий оператор.